Мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович. З вами таропрогноз та настрій на сьогодні, на десяте листопада і на цілий тиждень з десятого по шістнадцяте листопада. Дуже рада вас бачити і хочу вам сьогодні запропонувати свої авторські колоди. І насамперед це буде у нас Астро Таро, моя авторська колода, тому що у нас дуже великі такі події на цьому тижні відбуваються. І вони кожен з нас обов'язково помітить, тому що вчора у нас розвернувся наш улюблений Меркурій. Знову все, можна сказати, буде із-за нього. Але е, він зараз ще такий дуже повільний, він майже стоїть, стаціонарний, тому багато справ у нас просто зависають, вони не рухаються. А до того ж ще одинадцятого листопада у нас додається, тобто завтра в ретрорух розвертається ще Юпітер. І він буде розвертатися, він дуже велика планета, тому він і дуже повільно розвертається. І весь тиждень у нас проходить під стаціонарами планет. Стаціонари – це коли вони розвертаються, ну от уявіть собі авто, яке їде, да, на, на повному, повній швидкості, а потім йому, йому потрібно розвернутися. Спочатку воно збрасує е, швидкість, да, і потім ще розвертається, і як на одному місці стоїть, а вже за те, за, ну, после, после, після того воно розвертається у в обратному русі. Тому ретро це не дуже е, нам заважає. А ось коли розвертаються планети, це ми більше відчуваємо з вами, це ми більше з вами розуміємо, як те, що якісь справи не йдуть, все зависло, не можемо чогось зробити, чи ми не хочемо, чи в нас не виходить. Ну, це вже буде у кожного по-своєму. Але що я можу сказати? Наш улюблений ретро Меркурій буде до кінця листопада ретроградний. І поки він ретроградний, готуйтеся до того, що будуть у нас повертатися колишні, будуть повертатися якісь справи, які ми не доробили, будуть повертатися, може, навіть якісь проблеми, які нам не подобаються, а іноді навіть це будуть повертатися шанси, яке, які нам допоможуть з вами щось вирішити в нашому житті. І ось подивимось, як Астро Таро нам прокоментує цей період, що нам покажуть саме карти. Ми подивимось зараз з вами, да? Це моя авторська колода. І я вам витащила от таку карту, це у нас король жезлів. Сонце у Леві, да? Ну, у нас зараз з вами не серпень, да? Сонце у нас не у Леві, у нас листопад. Але сонце у Леві нам показує, що король жезлів, жезлів у нас вогняний такий чоловік, який бере на себе дуже багато, він про владу, він про відповідальність. Тому ця карта нам показує, що не дивлячись на всі ретропланети, на всі е, уповільнені справи, нам треба все ж таки брати все у свої руки та робити і йти до, ну, перемоги, до того, щоб щось у нас з вами вийшло. Я не знаю, як на цьому тижні це нам допоможе, але Таро каже, що беріть короля жезлів та вперед. Може, для когось це буде чоловік, який допоможе, може, для когось це буде його начальник, може, для когось це буде приклад людини, яка ну, змогла зробити більше, а хтось візьме на себе відповідальність і буде як король жезлів іти вперед. Ну, ось така чоловіча карта на сьогодні прийшла, а я тут ще підготувала е, теж авторські колоди, які називаються маски, вони створені були е, сумісно з Оленою Рубалко. І я тоді беру, е, я, раз уже чоловік вийшов, то візьму я е, до нього пару, візьму е, жінки, да, жінок, лиця та маски, часть жіноча. Ну, подивимось, яка енергія буде нам допомагати. Ну, і це авантюристка, це Скарлетт О'Хара, всі її знають. І е, ну, згадайте про те, що вона дуже винахідлива, винахідлива. Вона в будь-якому е, стані могла зробити щось із нічого. Ну, на, наприклад, коли їй потрібно було мати красиве, красиву сукню, вона її зробила з, з тих портьєр, що висіли у них на вікнах. І тому ця зелена сукня, вона увійшла як у кінематограф, так і в наші серця. Ну, це написала, звісно, Маргарет Мітчелл, але просто Вів'єн Лі так класно вжилася в цю роль, що ми асоціюємо саме Скарлетт О'Хара, саме з нею. Ну, ось і згадайте ось таку жінку, авантюристку, але дуже під, ну, з підприємницькою такою жилкою. Згадайте короля жезлів. І я вам можу сказати, що не дивлячись на астрологічну погоду, карти нам показують, що все ж таки треба рухатися, ще треба чогось досягати, треба ставити перед собою великі цілі і робити все, що ми можемо зробити в таких умовах. Я дуже рада вас була бачити, я вважаю, що все буде у нас добре, і бажаю всім, щоб цей тиждень був для вас приємним, продуктивним і безпечним. І я буду казати вам па-па, до завтра чи до наступного тижня, коли я буду робити прогноз, подивимось. Все, па-па!